На сьогоднішній день система. Це називається система. Цю систему треба міняти. Якщо ми не будемо міняти цю систему, да, ми йдемо зараз на Євросоюз. Євросоюз нам принесе багато поганого і багато корисного. Погане в якому плані? Ми на сьогоднішній день не готові і не готові в якому плані.
Стай.
У нас дуже практично немає ніякого соціального захисту. Практично немає. Якщо ти захворів, тільки вмирати, тому що такі кошти треба викинути, що не допомагає. Тому медицина має бути безкоштовна, але вона має фінансуватися доволі серйозно. Тому що стоїть зараз таке питання, що ніби хочуть нас всіх унічтожити повністю як націю в Україні.
Дивіться, можна вам питання ще?
Будь ласка.
Ви кажете по медицині, у вас розробити, впровадити систему оплати праці медикам від результату і якості їхньої роботи. Це
Значить, їм треба дати велику зарплату, але їх і треба питати. На сьогоднішній день їх ніхто не питає. Коли людина отримала чи інвалідність на підприємстві, чи на виробництві, і вона має кожний рік підтверджувати, що він інвалід.
ну, рука від рука.
Ну, це ненормально. Тобто, а чого так стається?
Що ноги нема, нога не виросте.
Я вам розкажу, що так стається. Тому що на сьогоднішній день проходить партія і тягне за собою 10-15 родичів, які потім ти міністр економіки, ти міністр медицини, портфелі роздали, а вони поняття не мають, що таке медицина, що таке економіка чи інше. І починається потім, що ми робимо? Хлопці, несіть гроші, а ви собі розбирайтеся. І от воно дійшло до цього, що на сьогоднішній день вони внизу розбираються. Сидять, давайте ще щось придумайте, давайте ще щось придумайте. І ніхто їх не контролює. А якби був зверху спеціаліст, який розуміється в цій справі, якого ставити. Далі, ставити на сьогоднішній день від партії нікого не можна. Треба ставити тільки фахівців, яких відбирати жорстко. Фахівців ставити тоді, які розуміють ці справи, давати їм зарплати, тому що вони інакше вони будуть ті самі хабарі брати. На сьогоднішній день вони придумують нові комітети, придумують нові різні, хай це буде люстрація і так далі. Але нічого не поміняється від того, що це, якщо не поміняється система. Система дуже проста. На сьогоднішній день у нас більше 300 банків. Що вони роблять? Вони беруть гроші за кордоном, віддають, накручують свій процент, віддають нам, і стягують нас до останньої школи. Для чого це? Щоб заробити собі гроші. Нічого. Вони нікуди не займаються виробництвом, нічим не займаються. Вони беруть і віддають гроші. А де держава? А держава ніде, тому що це їхні ж друзі, куми, брати, олігархи.
Що я пропоную, наприклад, в банківській системі? На сьогоднішній день у нас є податкова міліція, поліція, адміністрація і прочі, прочі. Це, ви знаєте, в Хмельницькому по 9, по 8 етажів і ще не вистачає кабінетів. Вони не потрібні. Вони не потрібні. На сьогоднішній день в Бельгії, на такому підприємстві, як банк, приблизно, навіть немає головного бухгалтера. Я питаю директора, чому? А він каже, а нащо він нам? А податки? А які податки? Гроші прийшли у банк. З мене зняли ці податки. І більше нам нічого не треба. Мене ніхто не питає, мене ніхто не перевіряє, мене зі мною ніхто нічого. Давайте ці функції переведемо на ці банки. Нехай вони цим займаються. Вони знімають процент і за перерахунки, і з кожної бумажки. І не маленькі гроші, це величезні гроші. На сьогоднішній день вони ні за що не відповідають, нічого не роблять, тільки спекулюють доларами. Сьогодні підняли долар, завтра опустили, ну заплатили якийсь штраф там Нацбанку, а може і не заплатили, може поділилися. Ніхто це не контролює. А чому не контролює? Тому що це банки олігархів і їхня власність. Вони домовляються і крутять цією системою. Якщо це не зламати, нічого не буде. Нічого не буде. І все, що це я зараз розказую, ви думаєте, ніхто про це не знає. Все це знають, але ніхто не буде робити, тому що їм це не вигідно. Вигідно простому народу, вам, мені вигідно, тому що я такий самий, як ви. А їм це не вигідно. Тому, дорогі друзі, я бачу у вас молодий колектив, прекрасний. На сьогоднішній день рішайте, вибирайте, рішайте, щоб в нашому, я не кажу, що я, в мене шансів мало, але прийдуть такі, як я, все рівно прийдуть. Раніше, пізніше прийдуть. І згуртуються, і ми все ж таки будемо боротися з цією системою. Слава Україні! Все. Я всім дякую.
Я особисто від себе ще хвилиночку вам.
Може, якісь питання? Може, питання якісь, вибачте, що.
Я корінна хмельничанка, знаю Андрія Миколайовича більше 20 років по праці, по всьому, як людину. Можу з певністю вам сказати, що за свої слова він відповідав завжди, відповідає як керівник, як друг, взагалі як фахівець, безупречно до всього ставився завжди. І гарантую, так що теж мої побажання вам, перш за все, розумом своїм. Не то, що на нас тиснуть, не то, що нам подачки дають. Ми вже за ті подачки розчитуємося зараз тими синами, дітьми, які закопують в могилах. Бо брали по 20 гривень, брали гречку, голосували за кого. То вже сьогодні давайте схаменемося, станемо з тих колін і подумаємо, перш чим ту галочку поставити, подумати, що ця людина дійсно може зробити. Якщо він вже був при владі, він вже нічого не зробить для нас.
І ті хлопці, які зараз воюють на війні, вони прийдуть теж до влади, бо вони не подарують своїх друзів, яких там же ховали. Вони прийдуть і спитають ту владу. І Андрій Миколайович правильно сказав, вони прийдуть, і такі хлопці, як Андрій Миколайович, прийдуть, стануть. Ну коли? То вже давайте хоч сьогодні подумаємо, не дамо цій владі просунутись. Може, десь якісь щупальця там і проникнуть. То ті хлопці не дадуть їм там цю заразу розносити по світу. Така велика нація. Подивіться, які ми трудолюбиві. І на що нас звели? Нас зробили рабами, просто рабами. Я матір теж трьох дітей, і я на сьогоднішній день за себе я вже не хвилююсь. Я хвилююсь за своїх внуків, що їх чекає. І благаю всіх, всіх людей, люди, думайте, думайте і робіть правильний висновок. Давайте дамо дорогу тим, хто іще, будемо казати, не запачканий, має енергію, має розум. І я думаю, що з нашою допомогою ми все зробимо. Так що теж всім здоров'я, удачі, це саме головне, миру на землі. І слава Україні!
Героям слава. Можна два питання, Андрій Миколайович?
Давай.
Скажіть, ви хороші ініціативи дуже говорите, але один депутат, як відомо, не в силах багато поміняти в Верховній Раді. З якою силою ви плануєте співпрацювати, чиї вам погляди ближчі особисто?
На сьогоднішній день я практично не підтримую жодної з партій. Але якщо є якісь питання, які я бачу, що вони направлені для народу, я буду співпрацювати з цими партіями.
Зрозуміло. І друге питання. Підвищення зарплат – це хороша ініціатива, але де в цьому випадку взяти гроші в державному бюджеті? Ми бачимо, що зараз грошей катастрофічно не вистачає. Де їх взяти для того, щоб і лікарям, і вчителям, і всім підвищити гроші?
На сьогоднішній день наша держава практично самодостатня. Чомусь не розкриваються всі ці схеми. У нас є величезні надра. У нас качають газ, нефть, непонятні люди, звідки, хто дав дозволи і коли, і як. Я трошки розуміюся на газовій сфері. В Україні вистачає газу, абсолютно вистачає. Але чомусь ставлять ціну, да, требує нас Європейський Союз підняти, підвищити для населення ціну. Але ж ми ж добуваємо цей газ у себе в Україні. Він в наш, це ж наш народне, це добро. На сьогоднішній день, да, звичайно, ми можемо підняти. Навіть я трошки відступлю від цього питання, тому що ви заділи таке Можна на сьогоднішній день сформувати ціну для Євросоюзу і для населення. Але можна порішати, щоб для населення були дотації з цього ж газу. І ми би платили в дійсності ця ціна, але половину платила держава з нашого ж газу. Вона не платила би сама собі, але для Євросоюзу була би така ціна. Тобто ці дотації з цього ж газу пішли би нам. Далі, чому не розділяють на сьогоднішній день газ комунальний і газ промисловий? Ми платимо більше половини промисловцям, допомагаємо. Кошти де взяти, я вам скажу. На сьогоднішній день всі ми жалуємося, що є дороги погані. А ми кожний, хто має авто чи їздить на тому автобусі, він платить за білет або за бензин. З бензину раніше було там 60 копійок, зараз, я не знаю, по-моєму, до 2 гривень вже, мабуть, доходить. Це стоїмость тих коштів, які йдуть на дороги. Куди вони йдуть? Хтось чув взагалі? Чому не піднімають ці питання? А нема кому їх піднімати. Це на сьогоднішній день колосальні гроші.
Нема кому відповідати.
Колосальні. За рік можна зробити всі центральні дороги в ідеальному стані, європейські. А за 5 років по всіх селах такі самі дороги можна зробити. За ці ж кошти. Пройшло 4 чи 5 років, гроші уходять, ніхто не знає куди. От такими системами. Плюс на сьогоднішній день ми інтегруємо Євросоюз. Да, нам дозволили вивозити що? Сир'йо. Ми сирйовий придаток. Вивозити сир'йо туди, а вони роблять конфетку і вертають нам за великі гроші. Дайте нам можливість ввозити обладнання і не платити величезні кредити, а віддайте нам обладнання. Народ сам спрацює і зробить. І зробить ту конфетку, яку ж вони в нас куплять. Таким чином можна заробляти гроші і заробляти для держави. Держава має звідки взяти. Але на сьогоднішній день є такі схеми, які треба викривати. А викривати одна людина, ви правильно сказали, не викриє. Я надію, що зараз прийде багато військових і багато молодих освічених людей. І ми маємо згуртуватися в Верховній Раді, якщо це пройде.
Зрозуміло, дякую.
Дякую вам. Ну що, бажаю всім удачного дня. Всім до побачення. До побачення. Дякую, що ви.
Вам удачі. До побачення. До побачення.